Хвороба Лайма – це природно опосередковане захворювання, тобто, що для вашого розуміння, те, що є в природі. Передається вона іксодовими кліщами, і вона дійсно є дуже розпоширеною і дуже небезпечною в подальшому після інфікування. Чому? Тому що насамперед на початку інфікування від хвороби Лайма, яка передається кліщем, особливо ніяких симптомів людина не має, може не мати зовсім ніяких скарг. Тобто на початку це все виглядає ніби той безпечно вкусив кліщ, кліща витягнули, чи самостійно, чи то за допомогою медиків у травмпункті, але потім хвороба Лайма дає, на жаль, про себе знати. Якщо все ж таки кліщ був інфікований борелією, а частіше всього це може бути або борелія бургдорфері, або борелія афзелі, або борелія гаріні, то через деякий час, ймовірніше всього, у людини почнуть розвиватися симптоми. Оскільки ми маємо лісову місцевість, ось у нас Черкащина, так, це лісова все ж таки місцевість, то, звісно, відповідно, ми маємо поширення кліщів. Якщо ми маємо поширення кліщів, то, відповідно, ми є в групі ризику відносно хвороби Лайма. Я не можу сказати відсоткових якихось значень, але це дуже часто зустрічається, дуже багато звернень від людей відносно інфікування вже хвороби Лайма. І також дуже добре, коли, звісно, люди звертаються відразу після укусу кліща, тоді лікар-інфекціоніст може йому розповісти подальшу тактику, щоб уникнути подальшого розвитку цього захворювання. Кожна людина потенційно може інфікуватися хворобою Лайма. Ну, якщо ми говоримо відносно симптомів хвороби Лайма, то частіше всього перше, що розвивається, це так звана мігруюча еритема. Зазвичай вона розвивається десь приблизно на 7-14 день від моменту укусу кліща. Ну, це так, але може розвиватися і пізніше, іноді навіть до місяця є такі терміни. Виглядає це як ураження шкіри. На шкірі з'являється в місці присмоктування кліща, з'являється так звана кільцевидна еритема. Вона дуже типова, її гарно видно, тобто це таке собі кільце, і вона росте. Збільшуватись в розмірах вона може дуже швидко, іноді навіть це відбувається, ну, грубо кажучи, там годинами, за декілька годин маємо вже великого розміру. Іноді може навпаки, як з'явилася такого розміру, вона і залишається весь свій період. Але це не завжди є 100% при інфікуванні бореліозом, на жаль, тому що є дуже багато випадків, і це навіть часто зустрічається, коли після укусу кліща мігруюча еритема не з'являється. Відповідно, немає клінічної картини і пацієнт не тривожиться і не звертається до лікаря. А потім, через деякий час, розвивається відразу друга стадія захворювання, І це вже більш серйозне, це може вражатися частіше всього, це суглоби. І люди приходять і вже через декілька навіть місяців, а то іноді і років після укусу кліща зі скаргами, що в них болять суглоби. Це намагаються шукати, це дуже тяжкий діагностичний пошук, тому що, ну, в першу чергу, звісно, суглоби, коли болять, ніхто ж не думає в першу чергу за хворобу Лайма. Всі в першу чергу звертаються до ревматолога. Потім ідуть тяжкий довготривалий діагностичний пошук, і тільки потім, якщо знаходять хворобу Лайма, розуміють, що це борелія є збудником даної проблеми, відповідно, тоді вже починають звертатися до інфекціоніста. Коли кліщ вкусив, бажано видаляти все ж таки кліща за можливістю у спеціалізованих пунктах. Тобто самостійно видалити кліща, звісно, можна, є такі можливості, але, на жаль, це не завжди в людей виходить. Потім залишаються якісь певні частинки того кліща, і це також є потенційно небезпечним навіть для розвитку ускладнень від самого присмоктування і пошкодження зовнішньої тканини. Тому краще це робити, щоб це робив в травмпункті лікар або спеціаліст, який це може зробити. Що стосується подальших тактики і дії відносно цього, то тут стоїть таке питання. Треба звернутися взагалі спочатку до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар може подальше скерувати і роз'яснити пацієнту, що йому робити. Тому що відразу здавати аналіз після укусу кліща на хворобу Лайма зовсім немає ніякого сенсу. Антитіла, які виявляються, на жаль, вони з'являються уже потім, і тому обстеження зазвичай після укусу кліща призначається через місяць від моменту присмоктування кліща. Це перше. Друге, що стосується, звісно, зараз ми вже живемо в сучасному світі, маємо розвинуті лабораторні діагностики і, наприклад, така діагностика, як обстеження самого кліща, у нас також доступна. До речі, Черкаська міська інфекційна лікарня також проводить таку діагностику, тому можна приносити самого кліща на обстеження. Кліщ бажано повинен бути живим і зберігатися в якомусь там закритому середовищі. Якщо при обстеженні кліща, наприклад, відразу виявляється, що кліщ інфікований борелією, тому що не кожен же ж кліщ інфікований, зрозуміло, то тоді можна відразу звертатися до інфекціоніста і відразу розпочинати курс лікування, щоб це не затягувалося і не переходило уже в подальші стадії. Якщо кліщ не інфікований, то людина може на деякий час, скажімо так, заспокоїтись, але активно спостерігати за місцем укусу. Тому що якщо з'являється еритема, це однозначно і 100% інфікування, навіть коли є еритема, тут уже питання відразу теж повинно лікування. Якщо еритема не з'явилася за місяць, нічого не відбулося і кліщ уже був перевірений вами, він був не інфікований, тоді ми за цей випадок забули. Ми живемо далі, І, можливо, там колись в майбутньому знову, неможливо, а ймовірніше, зустрінеся ще одним кліщем. А якщо все-таки ситуація буде така, що кліщ не інфікований, еритема не з'явилася, але людина все ж таки хоче перевірити, тому що іноді бувають випадки, коли кліщ не обов'язково присмоктується, він може вкусити і відпасти, ви його навіть не помітили. А того, якого ви з себе зняли, він не інфікований, а який відпав, був, на жаль, інфікований. Тоді через місяць після укусу кліща треба обов'язково обстежуватись на наявність імуноглобулінів до бореліозу. Що стосується діагностики хвороби Лайма, ну, по-перше, це можна робити ПЛР-діагностику, а також існує ІФА, методи діагностики. Звичайний аналіз крові, на жаль, нам не дасть відповідь, чи інфіковані, чи ні. Взагалі, частіше всього, змін взагалі там не буде. Але є специфічні аналізи, і це може вам призначити як ваш сімейний лікар, так і лікар-інфекціоніст, коли відбулася ситуація з присмоктуванням кліща. Таке обстеження також проводить Черкаська міська інфекційна лікарня. Ми проводимо дане обстеження, і також ми маємо ще консультативні прийоми лікарів. Існують такі рекомендації, що дійсно після зняття кліща з себе можна провести антибіотикопрофілактику для того, щоб, якщо він і інфікований, той кліщ, щоб він в подальшому не призвів до хвороби Лайма. Але є певні нюанси. По-перше, кліщ повинен знаходитись на вашому тілу більше 72 годин. Він повинен бути гарно наповнений, тобто такий, знаєте, гарненький, жирненький кліщик. Тоді це дійсно він міг вас інфікувати. Якщо кліщ буквально тільки присмоктався, він манюсінького розміру, він там побув у вас годину-дві на тілі, ймовірність того, що він вас інфікував, дуже низька насправді, тому антибіотик в такій ситуації не рекомендується. Тільки в випадку, коли він довготривало знаходиться на тілі і вже має повне наповнення. Тільки в такій ситуації. Відносно лікування самої хвороби Лайма. Так, вона добре піддається лікуванню. Є група певних антибіотиків, які саме в цій ситуації призначаються. Зазвичай це, ну, скажімо так, 95% це гарний ефект. Тобто ми маємо єдина проблема, що лікування бореліозу, на жаль, антибактеріальної терапії займає тривалий час. Тому ну, це не так, як ми звикли, що там декілька днів, там трошечки тривало, тому краще все ж таки не доходити до того моменту, що вам потрібно вже саме лікування. Можливо, все ж таки вдасться обійтися виключно профілактикою. На жаль, ми б дуже того хотіли, щоб у нас існувала вакцина від бореліозу, але, на жаль, її немає. На даному етапі розвитку нашої медицини, на жаль, ще поки що не створена.
Єдина можливість профілактувати – це просто коли ви відпочиваєте в ось такій місцевості, чи парковій, чи лісовій, це просто з обережністю взагалі відноситись до того, в що ви одягнені, тобто намагатися носити більш-менш закритий одяг, щоб кліщ не міг потрапити на ваше тіло. І друге, що є основним, я завжди кажу, це треба обов'язково використовувати репеленти. Зараз в сучасному світі їх дуже багато, на будь-який смак, на будь-який гаманець, але репеленти обов'язково використовуємо. Тоді ймовірність того, що до вас причепиться цей зловредний іксодовий кліщ, дуже низька.